Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – «Осінній день». Подивіться, дітки, куди ми потрапили, який у нас тут ліс? Чому ліс не зелений, як влітку? Що трапилося з листям на деревах? Так, осінь принесла зміни в природу. Як ви думаєте, якими словами можна охарактеризувати осінь? Осінь жовта, тиха, сумна, красива. Послухайте коротку історію про прихід осені. Настала осінь, сонце вже не таке яскраве, його промені стали м'якими і лагідними. У лісі тепер тихо, чути лише шелест листя під ногами. Листочки на деревах пожовкли, почервоніли, деякі стали коричневими. І коли вітерець легенько подує, вони кружляють у танку і падають на землю, вкриваючи її яскравим килимом. Птахи збираються в зграї та летять у теплі краї, бо зима вже близько. Давайте уявимо, що ми назбирали з вами багато листочків з різних дерев. Давайте подивимось на листочки і визначимо, з якого вони дерева. Подивіться уважно на цей листочок. Як ви думаєте, з якого дерева він впав? Так, дітки, це березовий листочок з берези. А цей листочок з якого дерева? Вірно, це дубовий листочок, впав з дуба. А цей листочок з якого дерева? Так, це листочок з горобини. А цей листочок з якого дерева? А цей липовий листочок, він впав з липи. А ось ця колюча гілочка з якого дерева? З ялинки, вірно, малята. А цей листочок з якого дерева? Це листочок з каштану, каштановий листочок. А цей листочок з якого дерева? А це кленовий листок з клену. Подивіться, дітки, на ці картини. Що ви на них бачите? Так, на першій картині зображений осінній ліс, а на другій журавлі летять кудись. Як ви думаєте, чому вони відлітають і куди? Так, вони летять у теплі краї, бо вже скоро буде холодно. Давайте з вами спробуємо скласти розповідь за картинами осінніх пейзажів. Послухайте мою розповідь.
На картинах ми бачимо осінній день. Сонце світить крізь гілки дерев. Його проміння м'яко падає на землю, яка вкрита різнобарвним килимом з листя. Дерева стоять мовчазні, ніби задумалися перед зимою. Журавлі високо в небі летять, залишаючи ліс, щоб знайти тепло. Вітерець тихо шелестить у гілках, нагадуючи про прихід зими. А тепер, дітки, подивіться на цю картину і спробуйте описати свій осінній день. Молодці, дітки, ви дуже гарно описали осінь. Ваші слова були яскравими і образними. Дякую вам за заняття. До нових зустрічей!